Боротьба за можливість навчатися за кордоном. В Івано-Франківську стартувала масштабна олімпіада для учнів десятих-одинадцятих класів з англійської мови. Переможці отримують гранти на навчання в Канаді, Англії, Чехії та Польщі. Такі змагання відбуватимуться у два етапи. Спочатку розумникам доведеться пройти тест з англійської мови, а потім написати конкурсні есе, ба більше пройти співбесіди з фіналістами першого туру.
Як би ми не вчили дитину мови, якщо вона не, не, не чує носія мови в середовищі, це означає те, що ми би водія вчили теоретично їхати, швею теоретично е, шити, а не маючи для того ресурсу реального для практичних навичок. А це практичні навички.
За олімпіадою уважно стежать представники одного із найбільших навчальних закладів Канади – Ніагара Коледж. Тут вже чекають на переможців. Кажуть, після навчання студенти проходитимуть довготривале стажування.
Well, it has a variety of different importances. Uh, like, like there is the purely business aspect to it, to see how many people, how many potential students there is.
Для нас така співпраця дуже важлива. Це дає змогу зрозуміти, скільки до навчання у нашому коледжі можна залучити потенційних студентів.
That is one aspect. The other aspect, of course, is to be able to be able to offer something back.
Крім того, у Канаді живе понад мільйон двісті тисяч громадян українського походження, а відтак це є відмінною можливістю об'єднати українську громаду.
If you take a look at it, I don't know if you guys know this or not, but there's over a million Ukrainians in Canada. That's a huge number. And it, in our particular region, there's actually a huge number of diaspora in our region as well. Mm-hmm. So it's a way to be able to give something back to, to the community as well.
До слова, олімпіада для старшокласників триватиме до двадцятого грудня.